Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю постійну рубрику, що є, що буде. Будь ласка, заходьте в опис, подивіться, що я вам ще пропоную. Там є мої контакти. Запрошую вас на індивідуальні консультації або задонатьте на фонд, котрий допомагає ЗСУ, або купуйте книгу, ну що-небудь. <laughs> Або достатньо навіть лайку від вас, хтось робить репости, теж вам велике-велике дякую за це. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Поїхали, бо вони вже кричать. Що є? Що буде? Плюс-мінус. І як порада, або на що тут все звернути увагу, да, що нам допоможе. Одразу звертаю увагу вашу, треба попрацювати з внутрішнім станом, тому що дві карти все ж таки перевернуті, і тим паче вони старші аркани. І так, пустельник – це ваші якісь наразі, да, у вас відбуваються якісь енергії або ще щось. Ну, вже якийсь тривалий час, можливо, до цього розкладу вже якісь події у вас були, все ж таки тривалий час тягнуться. Карта тут попереджає про зустріч з підступною людиною. Взагалі карта каже про обман, про ліцемірство, якусь подлість, нерішучість, помилкові погляди. Можливо, тут політичні махінації або ілюзії ідеалів. Тобто, да, все ж таки духовний розвиток тут є. Ну, в принципі, знаєте, якісь негаразди, в принципі, да, от як ілюзії ідеалів, це теж може розхитати вашу енергію, звісно, да, якщо це якісь політичні махінації, так само, знаєте, коли люди кажуть, я вне політики, ви не можете бути вне політики, тому що в цій системі, в цій, де ми живемо, да, я кажу про всю землю, всеземну систему, цю матеріальну, тут політика, ну, грає велику роль в будь-якій справі. В магазинах політика, да, вона впливає на ціноутворення і так далі. Тобто, звісно, від деяких рішень політиків, да, ну, ми не можемо заховатися. Іноді, да, це впливає на нас. В якому б, скажімо так, стані духовного розвитку ми не були. Да? Ну, звісно, там дуже-дуже великі, там круті гуру, ну, я думаю, що вони вже не звертають на то уваги. Ну, а ми з вами поки що тут. От. <laughs> Тому для нас це все ж таки важливо в тому сенсі, що воно може на нас впливати. Що буде, да, підступна людина? Тепер, яка подія після того? Ну окей, є в нас підступна людина, що нам з цим робити? Король Пентаклів. Дивіться, Тут карта вже каже про фінансову впевненість, тобто якийсь період, да, у таких подлянок, скоріш за все, він закінчується у вас. От, тут про стабільність в суспільстві, де квітне, наприклад, мистецтво та культура. Да? Тобто, можливо, вам карта каже, що зверни увагу на якесь таке коло. Да? Тобто кожна людина все ж таки повинна, знаєте, шукати для себе людей, з котрими їй комфортно. От якщо ви творча людина, да, вам буде комфортно і цікавіше з людьми, котрі займаються теж будь-якою творчістю, да, ніж, наприклад, з тими, хто, не знаю, там риболовлею займається, а ви не займаєтесь. Да? Тож, будь ласка, шукайте своїх людей. От, дивіться. Тут може бути успіх в точних науках, наприклад, та в мистецтві, знову таки, да? Можете отримати матеріальну вигоду. Можливо, у когось буде навіть виграш в щось, я не знаю, в що, да, я вас не провокую, ні на що не підштовхую, але бувають такі розіграші, про котрі ми навіть не знаємо, да, там банк щось розіграв серед клієнтів, на тобі отримай свій, ну, що ти там виграв. О, тобто або виграш, або отримання спадку у когось відіграється, тобто нарешті. Буде ще укріплення соціального вашого статусу. О, тобто тут і ви на троні, да, ви король. Ну, король, королева, це не важливо, хто ви зараз дивитесь, тут людина все ж таки на троні. Якщо можна казати про людину, да, про зустріч з такою людиною, то це буде владна особа, але вона культурна, вона багата, це знову таки поцінувач мистецтва, має знання в сфері фінансів. От, можливо, через коло своїх однодумців ви зможете, наприклад, познайомитися з такою людиною. Зрозуміло, да? От, отримаєте дружбу. Ну, людина, котра з королем дружити завжди гарно, я вам так скажу. Да? Така людина, тим паче, це культурна людина, а не якесь там щось. От, тож, я гадаю, що така людина може і в подальшому в вашому житті зіграти якусь корисну свою справу. Да? Що тут буде допомагати, да? Тобто якось з цією людиною, або ця людина вам. Дев'ятка жезлів, ну дивіться, дев'ятка жезлів – це про успіх, котрий прийде. Або він вже у вас є, але це результат вашої впертої та безкомпромісної боротьби. Тут, звісно, у вас втомленість за шляху до успіху, да? Тому що він був довгим та важким. І було багато помилок. Ну, не страшно, ваші прояв сили, ваша завзятість, от, стійкість і мужність вас все одно приведуть до того успіху. От, дивіться, тут у кого було щось зі здоров'ям не так, да, якась слабкість, можливо, була, знову таки, від втоми, бо людина все одно втомлена тут, от, то буде налагоджуватися ваше здоров'я. Карта каже, що у вас є здібність вирішити усі проблеми і можливість подолати перешкоди. Тут про фінансовий успіх в будь-якому бізнесі. Тож, якщо ви, да, зайдете, знайдете своє коло однодумців, ви через таку людину зможете щось своє запродати, скажімо так, да, і отримати фінансову вигоду. Тож, будь ласочка, розвивайте і далі свою справу, тому що ви тут 9 жезлів вже собі настругали, да? А дев'яточка – це перед перехідом на інший рівень, тому що далі десятка – це щось нове, розумієте, да? От, тож така людина вам допоможе, скоріш за все, допоможе отримати той самий успіх. Що буде заважати? Рицар жезлів перевернувся. Ну, хоч так, хоч так, знаєте, рицар жезлів – це таке неприємності, сварки, розлука яка, сльози, втрати. Тут небажання приймати відповідальні рішення у вас може бути, да? Наприклад, треба піти на якусь вечірку, там, не знаю, себе презентувати. Ваші внутрішні сумніви в собі можуть просто вас туди не пустити, да? Ви скажете, та ладно, де я там, хто я такий, да, і так далі. Тому що тут у вас, ну, не дуже... Тут битва якась за ідеали, да, і тому тут не дуже, скажімо, стабільний внутрішній у вас стан, психологічний, емоційний, да, і так далі. От, тож на такій хвилі вас легко буде розхитати. Ви самі то зробите, <laughs> от, тому що ви зараз на шляху, да, і все ж таки буває нестабільні моменти. Ну, це нормально, просто не дозволяйте собі, знаєте, перекладати відповідальність на когось, ще щось, да, або просто втікати від відповідальності. Тому що духовний розвиток, він все одно каже про те, що коли ми йдемо по шляху духовного розвитку, ми повинні брати на себе відповідальність за своє життя. Він до того нас і підштовхує. От. Дивіться, і можливо ще, да, що вам тут завадить налагодити контакт з королем, от, і отримати потім щось, продавши свою якусь справу, да, можливо, він поцінувач якихось ваших жезлів, наприклад, да, от, вам буде заважати якась ненадійна людина, всі сили котрої спрямовані на розпал сварок та інтриг, да, тобто вона буде казати йому щось про вас негарне, вам, можливо. Тобто зверніть просто увагу і чим чекуйте Прямуйте, ви вже такі тут втомлені, ви вже такий шлях тут зробили, ви вже стільки настругали, повірте. От, що я гадаю, вам вже така людина, ви повинні її отак, ну, просто відщолкувати, одразу розуміти, що з людиною щось не так, да? Що людина вся на низьких вібраціях, в якихось заздрощах, пліткує, скоріш за все, про всіх і всім, да? І так далі. Тобто беріть себе в руку, беріть на плече свої жезли і чимчикуйте до короля. Хай він напряму вам скаже, да, що він думає про вас і про ваші витвори мистецтва. Нікого не слухайте, от, і можете навіть якось, якщо ви знаєте, що така людина, можливо, вже там про вас щось напліткувала і так далі, да, можете розвернути ту ситуацію по-іншому. Можете сказати, що ви вже так довго цим займаєтеся, у вас є такі палкі шанувальники, котрі не на хвилинку, не на секунду вас не залишають без своєї уваги, біжуть поперед вас, да, самі нічого не можуть, сам рицар жезлів, сам з однією палицею, а у вас, дивіться, які чудові жезли. Да? Тобто розверніть будь-яку ситуацію, навіть плітки в свою сторону. Самі йому розкажіть, що ви знаєте про таку людину. Король не дурак, він не дарма на троні сидить. Він все це, ну, на ваги покладе, да, і зробить правильні висновки. Вам треба тут законтачитися, да, щоб у вас пішов зв'язок з такою людиною. На що в цій всій ситуації звернути увагу? Зірка знову таки перевернута. Знову таки, дивіться, підтверджує ця карта в даній позиції про зустріч з шахраєм, про обман, про егоїзм, про зраду, підлість та крадіжку. Можливо, така людина навіть захоче у вас ваші якісь надбання ваші, да, інструменти, ваші ідеї, ще щось у вас вкрасти, да, і піднести королю потім, як це його. О, тож тримайте руку просто на пульсі. Тримайте руку на пульсі, не давайте себе обдурити. Зараз дуже багато таких карт випадає, коли просто людям, бачите, тут знову таки небажання брати відповідальність на себе. Да? Що це може бути? Ви можете сказати: Боже, я такий вже втомлений, захисти мене, я нічого не буду робити. Ви просто можете втратити свій шанс задля розвитку своєї справи, задля отримання вигоди грошової, да, в подальшому, якоїсь винагороди і так далі. От, можливо, ви підете познайомитися, і людина, не знаю, вас там запросить на якесь свято, приходь до мене, в нас буде розіграш, ви ще собі там щось і виграти можете. От. Але ваша внутрішня, да, якась нерішучість може вам завадити. Тож, будь ласочка, давайте я запитаю, що вам допоможе все ж таки Досягнути, тому що зірка, ну, це потужна дуже карта, да? Це про виповнення мрій. І в даній позиції вона каже, що це все ж таки від вас тут залежить, по-перше, да? Вам треба буде балансувати. Ви можете, може виповнитися ваша мрія, а може не виповнитися, якщо ви забоїтеся у того шахрая, якщо ви дасте себе обдурити, да? Тобто тут багато чого від вас залежить, любі друзі. Тож приймайте рішення відповідальні, скоріше, скажімо так, беріть повну відповідальність за своє життя на себе, повірте. От, тоді вам не треба, ви скоротите собі час, да? Ви будете знати, що всі помилки то ваші, ну окей, я буду їх виправляти, якщо то можна. Якщо не можна, я наступний раз по-іншому зроблю. Приймайте помилки як досвід, все, не катуйте себе за то. Кожна людина має право помилятись. Дозвольте собі помилятись, повірте, вам настільки легше стане жити, просто ай-яй-яй. От, і так, любі друзі, енергія, яка тут вас підтримає енергія, щоб ви все ж таки досягнули свого. От, тут я прикрию пані оголена. Ця карта теж останнім часом дуже часто випадає. Можете, я вас, до речі, закликаю, да, нагадую вам просто, дивіться мої коротенькі відео, наприклад, ви подивилися розклад, чогось вам тут не вистачає, заходите в коротенькі відео на моєму каналі, тицяєте пальчиком, обираєте будь-яке, да, задаєте їм свої запитання, наприклад, в мене там інше, але ви можете із картами працювати на свій розсуд, да, ви можете запитати карта, що мені зараз треба знати, що мені важливо почути, да, що мені зараз допоможе, або ще щось. І просто обирайте будь-яке маленьке там до хвилини всі відео, і вони вас будуть підтримувати. Ви побачите, скільки разів ця карта випадає останнім разом. Дуже часто. Що тут намальовано? Дивіться, тут пані стоїть. Стоїть собі така пані, а її за руку тримає чоловік, чоловік спиною до вас. От, просто вона, ну, так намальована, да, що іноді здалека я просто буду вам показувати, що тут. Тут знизу хтось або трубить щось, тут незрозуміло щось, да, тут рікою щось таке лється вже, да, тут вони в цьому і купаються і так далі. Людина або щось п'є, або, ну, такі якісь в нього, не знаю, як чорт навіть, як так сказала, страшненька якась людина, недобра, я б сказала, добре, буде так, недобра людина. І тож, ця пані дивиться на цього чоловіка, і я відчуваю, що в них був якийсь зв'язок, але пані вже змінила свою думку або про нього, або змінила свої пріоритети. І от вона так на нього дивиться, що просто, знаєте, внутрішнє в мене таке завжди почуття, відчуття, що вона хоче сказати: слухай, йди ти вже лісом. Але вона або Грається з ним, да? Можливо, людина не виправдала якихось її очікувань, от, і вона зараз його просто дражнить. Но я відчуваю, що вона точно вже не буде робити того з ним, чого вона робила раніше, розумієте? Вона просто дивиться на нього, да, і, можливо, ще якась внутрішня трохи нерішучість, скажімо так, да, там краплі вже її залишилася, от, і тому вона не одразу просто забирає свої руки. Але я точно впевнена, що вона це зробить, вона більше не буде плясати під його дудку. От. Тож, яка вас енергія буде підтримувати? Не дозволяйте знову собі лапшу на вухи вішати. І неважливо, це одна людина, або якщо ви дозволяли якійсь людині, да, ви переїхати можете в інше місце. Якщо ви не пройшли випробовування, не розібралися тоді з такою людиною, у вічі їй не сказали: слухай, мені більше не цікаво, ну, твоя компанія, да, я не хочу бути з тобою, мені не цікаво більше слухати, що ти кажеш, я тобі не вірю, не довіряю, все, залиш мене, все, і пішла собі, розумієте? Ну тут я бачу вже по її погляду, вона точно це скаже, вона зараз ще, знаєте, можливо, не знаю, там останню надію якусь йому дає, або свою підігріває таку останню надію, да, йому, можливо, дає останній шанс. От, тож, будь ласка, не дозволяйте іншим людям дурити себе. Все, цього достатньо, щоб такі люди пішли з вашого життя. Так, якийсь буде момент, період навіть, не момент, а період в вашому житті, коли такі люди будуть до вас з'являтися, будуть. Один прийшов, хотів обдурити, інший знову прийшов, третій прийшов, п'ятий прийшов. Але коли ви вистоїте, коли ви жодній людині не дасте себе обдурити, вас перестане все випробовувати, розумієте? Він зрозуміє, що ви вже цей урок вивчили, що ви вже все для себе зрозуміли. Тож не даруйте свій час, тому що у вас можуть украдати не просто якісь ідеї або ваші вироби. Ваш час можуть красти, да, вішаючи вам лапшу, і ще щось, неважливо. Нічого не давайте у себе украсти, нічого. Тоді не будуть більше такі люди до вас повертатися в життя. Чим більше оточуючі знають, що ти з себе є та чого від тебе можна очікувати, тим сильніше це обмежує твою свободу, тому що вони насідають і насідають. Да? Ну ти ж раніше була зі мною, а чого ти зараз не хочеш? Ви кажете, я не хочу, а він буде чіплятися і хотіти, як раніше, бо раніше він вашу споживав енергію, да? Використовував вас, а тепер ви не хочете. Ну ви ж у людини їжу забираєте, да? Енергетичну підпитку і так далі. І, звісно, така людина не хоче вас відпускати і буде, ну, настаювати на своєму. Тож, будь ласочка, змінюйтесь, боріться за свої нові ідеали, не бійтеся відпускати і навіть пінча ще давати таким людям, котрих ви вже пережили. І буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.